Команда молода, та нічого, не біда.
Ми традиції не порушим, фаєр працювати змусим.
Запобігти, врятувати, допомогти. Пропаганда правил пожежної безпеки, виховання мужності, благородства, фізичної загартованості школярів – основне завдання дружини юних пожежників Могилів-Подільської гімназії номер два. Ази пожежної безпеки вони знають на зубок. Спеціально до тижня цивільного захисту юні та відповідальні, веселі та креативні рятувальники демонстрували школярам правила пожежної безпеки творчо та цікаво. Команда виклалася на всі сто.
Ми дружина юних рятувальників пожежних «Фаєр». Сьогодні виступаємо з нашою командою на Дні цивільного захисту в гімназії номер два. Подільський представляємо, бути кращими бажаємо!
До того ж, на території гімназії облаштували локації, на яких демонстрували школярам спеціальне обладнання рятівників, навчали правил надання першої медичної допомоги, показували спеціальний костюм пожежника та розповідали, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Зараз проходить місячник цивільного захисту з сімнадцятого вересня по сімнадцяте жовтня, і в рамках цього місячника було проведено такий день, щоб діти ознайомилися з правилами, діти знали, як евакуюватися при різних небезпеках. Тому я вважаю, що це дуже важливо, тим більше зараз, коли ми чуємо про замінування різних навчальних закладів. Тому ми вирішили в такому форматі це провести.
Немає нічого ціннішого понад людське життя. Саме цією істиною керуються у своїй діяльності працівники служби з надзвичайних ситуацій Могилів-Подільської громади та юна дружина рятувальників. Тому й приділяють таким заходам максимум уваги.